Доброго усім дня! Давайте разом приготовимо шоколадні тістечка. Для цього нам потрібно спершу приготувати крем, гарячі вершки влити в шоколад та масло, гарно перемішати до однорідності. Коли масло та шоколад гарно розтопились та об'єдналися, накриваємо харчовою плівкою та ставимо в холодильник хоча б на 2 години. А тим часом приготуємо тісто для тістечок. Яйця взбиваємо з цукром на протязі 5 хвилин. Через 5 хвилин починаємо потрошки вливати олію та взбиваємо ще 1 хвилину разом з олією. Не виключаючи міксер, туди ж додаємо сметану і все взбиваємо. Тепер додаємо ваніль, сіль та соду. Зменшуємо скорість міксера на 2. Тепер туди додаємо какао та каву. По одній столовій ложці додаємо борошно та все перемішуємо на самих низьких оборотах міксера. При кінці обережно потрошки вливаємо кип'яток. Ось так виглядає готова маса до випікання. Вона досить рідка, туди не потрібно нічого додавати, тісто получиться дуже гарним і вологим. Випікати будемо у формі на пергаментному папері. Будемо випікати 25 хвилин при температурі 175 Цельсія або 330 Фаренгейт. Перевіряємо дерев'яною шпажкою на готовність. Готово, шпажка суха та чиста. Охолоджуємо у формі 30 хвилин. Тепер переносимо на рівну поверхню та легко відгортаємо пергаментний папір. Тепер за допомогою зубчатого ножа зрізаємо легко верхню шкірку коржа, який присох та присушився у духовці. Лиш погляньте за цим рецептом, який гарний виходить корж. Він вже досить вологий та дуже добре підходить для наших тістечок. Хоч наш корж досить вологий, але для кращого смаку ми поливаємо його охолодженою кавою.
Тепер за допомогою ось такої пластикової форми витискаємо потрібну форму для наших тістечок. Ви можете використовувати також звичайний стакан. Вершки з шоколадом добре охолодились. Тепер ми можемо їх взбивати. Потрібно взбивати до повного загустіння, але будьте обережні, коли почало загустати, зменшіть швидкість міксера і спостерігайте, щоб не перевзбити. Переносимо крем у харчовий мішок з насадкою «Розкрита зірка». Ось так витискаємо крем на кожне тістечко. Приготуйте ось такі шоколадні тістечка, вогкі шоколадно-кавові коржі з ніжним вершковим смаком шоколадного крему та свіжою малиною будуть до вподоби кожному. Смакуйте!